Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую рогалики на смальці. Ви бачите двісті грамів смальцю, сметана також двісті грамів, одна четверта чайної ложки солі, одну столову ложку ванільного цукру. У мене чайна ложка, тому я кладу дві. Одну столову ложку. Далі чотириста грамів борошна і столову ложку розпушувача. І все замішую тісто. Далі робочу поверхню посипаємо борошном, беремо тісто і розкочуємо його якомога тонший пласт. Розділяємо на частинки, готуємо будь-яке густе варення. У мене абрикос, і формуємо наші рогалики. Відправляю на деко, застелене пергаментом. Рогалики готові. Випікалися при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилиночок, але все залежить від особливостей вашої духовки. Так як вони не містять цукру у тісті, тому бажано їх занурити у цукрову пудру. Ось бачите, вони виходять достатньо такими повітряними і, відповідно, хрусткими. Виходять вони ну дуже крихкими, смак смальцю не відчувається. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!